Павелку призначили запобіжний захід. Як викрутився президент УАФ? Які каторги чекатимуть вдома на футболістів збірної Ірану? Та перший зимовий трансфер Шахтаря. Мої вітання, друзі. Говоримо про головні новини футболу. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись, як же там Андрій Васильович викрутився. Ото повний треш. Але спочатку вподобайка. І тепер вже полетіли. Почнемо з мундіалю, а саме з групи А. Там вже все вирішилось. Проходять далі Нідерланди з першого місця і Сенегал, який у ключовому вирішальному протистоянні обіграв Еквадор 2-1. Відповідно, другі разом з Катаром покидають турнір. Вже й навіть відомо, з ким Нідерланди та Сенегал будуть грати в 1/8. Але про це скажу за хвильку. А в групі Б, друзі, все, як я і прогнозував, відбулось. Англія грохнула Уельс 3-0, а Штати мінімально переграли Іран та також забезпечили собі путівку до наступного етапу. Знаєте, одразу ж на мене радість нахлинула, коли я дізнався, що Іран мінус, але потім емоції змішались. І ось чому. Сім'ям гравців збірної Ірану погрожували тюремними ув'язненнями і тортурами, якщо футболісти не будуть поводитися відповідно перед матчем проти США, повідомляє журналістка CNN Наташа Бертранд. Ну що, інфантільний, ти задоволений? Це вже дійсно перейшло усі межі. Тут дійсно шкода гравців. Я нагадаю вам, що футболісти Ірану вели себе цілком пристойно на цьому мундіалі, не співали гімн в протест чинної влади в країні, а фанати були з плакатами, на яких були <clears throat> присутні різні цілком правильні політичні меседжі. Страшно уявити, що на них чекає вдома. Але з іншої сторони, ну то може прийдете додому, зберетесь і ту владу скинете, яка шле мопеди русні, а? Друзі, прокоментуйте цей епізод в коментарях. Гайда. А я ж, як і обіцяв, назву перші дві пари однієї восьмої. Нідерланди зустрінуться з США, а Англія з Сенегалом. Номінальним фаворитом справді попались міцні горішки. Тим же нідерландцям точно буде непросто проти бойової американської збірної. Друзі, а сьогодні ж розв'яжуться інтриги і в інших групах, зокрема в групі нашої дружньої Польщі. На всі ці матчі ви можете робити свої прогнози у наших друзів Фавбет, звісно, але пам'ятайте, що треба підтримати тих, хто підтримує нас. Роби прогнози у Фавбет. Підтримуй тих, хто підтримує нас. Заходь на сайт за посиланням і отримуй бонус на перший депозит 4,5 тисяч гривень. Ну і головне, будь всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми крокуємо далі до інших новин. І перший по курсу Шахтар, який оформив перший зимовий трансфер. Мова йде про 21-річного захисника Георгія Гочолейшвілі. Грузин приєднається до клубу у січні 23-го року. З того моменту у дію вступить п'ятирічний контракт. Гочолейшвілі, вихованець академії Сабуртало, за головну команду якого виступав від 2020 року. Зіграв 85 матчів, забив 8 м'ячів і зробив 12 гольових передач. Раніше, якщо що, ми вже копались в профайлі футболіста, із великих плюсів можна було відзначити хіба його мапу дій на полі. Вона там вздовж всієї бровки просто червоного кольору, дуже багато паше футболіст, але якщо брати до уваги цифри і порівнювати з тим же Коноплею, то Гочолейшвілі не виглядає так переконливо. Подивимось, що з того вийде. В цілому цікавий і правильний трансфер на проблемну позицію. Гайда далі. Ну що, Василіч, приїхали! Як повідомляє журналіст Костянтин Андріюк, до суду, крім Павелка, прийшли Олег Блохін, Ігор Бєланов, Олексій Михайличенко, Анатолій Дем'яненко, Алан Плієв, а також актор «Кварталу 95» Олександр Пікалов. Поняття не маю, на що було притарабанити з собою ці мішки з піском. Але ці мішки вплинули, схоже на те, що запобіжний захід було обрано. Павелка заарештували на 2 місяці. Або 9,8 мільйонів гривень застави. Ох, яке ж то сильне покарання для людини, яка вдома тримає цілу колекцію лабутенів і орла, який зроблений там з якихось нереальних дорогих матеріалів. 2022 рік. Купа судових рішень в країні, а люди до сих пір не розуміють, що запобіжний захист і кінцеве рішення суду – це зовсім інші випадки. Але ж без обрання запобіжного заходу надалі не буде і рішення суду, тому арешт важливий крок, але чи буде те рішення, ой, не факт. До речі, про заперечення звинувачення. УАФ продовжують то робити, що ж там кажуть їх юристи? Слідство заявляє, що є заволодіння коштами. Неправда, це була виплата за послуги Коліни. А чи не повинен голова УАФ під час проведення слідчих дій та судового розгляду кримінальної справи бути відсторонений від виконання своїх обов'язків? Застава за Павелка оплачена за рахунок наших податків чи як? Ой-ой-ой, а це взагалі окрема історія, друзі. За секундочку скажу, за чий рахунок. Поки ж хочеться привести слова того ж таки Павелка. Людина живе в іншій реальності, забігаючи наперед. Просто послухай. ЗСУ продовжують відбивати атаки окупантів на передовій, а команда УАФ дає бій на футбольному фронті. Василіч, ти там що, взагалі з глузду з'їхав? Яке ЗСУ? Що ти мелеш? Я ж кажу, людина живе в іншому світі. Як взагалі на його місці можна щось потякати про ЗСУ? Я перепрошую, але це повний вже трендець. Але ні, це ще не повний трендець. Знаєте, звідки УАФ взяли гроші на заставу? Кілька годин тому за Андрія Павелка було внесено заставу. Кошти внесла компанія УАФ Маркетинг. Для довідки, засновником і власником ТЗОВ УАФ Маркетинг на 100% є громадська спілка Українська асоціація футболу. Внесено на секундочку 9 мільйонів 880 тисяч гривень. Просто не забувайте, гроші з УАФ, які були виведені, вкрадені на УАФ Маркетинг, тепер використали, щоб внести заставу за того, хто підозрюється у крадіжці цих коштів. За Юрія Запісоцького вчора внесли заставу, але поки невідомо хто. Є коло з трьох осіб, наближено до УАФ: Олександр Герега, Максим Єфімов, стежте за оновленнями. Павелко і компанія крали і раніше.
Але те, як вони зараз це роблять, ще й під час війни, прикриваючись питаннями ЗСУ, це вже ні в які рамки не лізе. Скільки це може терпіти? А ви, друзі, які дивитесь це відео, напишіть прямо зараз в коменти, що ви думаєте по цій темі, про яку я вам зараз розповідав. А після цього поставте вподобаєчку. Дякую за те, що ви додивились відео до цього моменту. Обов'язково підписуйтесь на канал, бережіть себе, гарного вам дня і па-па!